Пацани, ну зацініть, який автомобіль за дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот Volkswagen Bora дев'яносто дев'ятого року. Вигляд просто клас. Так, показую салон. Салон кожа. Як вам стан? Ніде не затерто. Підлокотник, полка, потолок, стан передніх сидінь, карти, передні сидіння. Є отут ниточка розійшлась, треба підшити. Можливо, поки хтось приїде купляти, то ми вже це зробимо. Руль не затертий. Так виглядає все по приборці. Є кондиціонер, кондиціонер працює. Тут все працює. Підсвіточки, є на дзеркало така штучка. Ну, стан просто клас, я вам кажу. Гарна резина стоїть, отакі диски. Автомобіль повністю обслужений, ходова частина, масло, ГРМ, все поміняно. Ну, при покупці, хто там буде брати, все детально розкажу. Є отака коцка по одному крилі. Тут треба трошки зробити. Лак, бачите. А так, до речі, автомобіль весь в рідній фарбі, підкрасу це крило, ну, понятно, де лак поліз. І тут, я так зрозумів, напиляли трошки. Тут б'ється тільки другий окрас. А так автомобіль весь в рідній фарбі. Показую багажник. З автомобілем видно, що дивилися. Тут все є. Багажник треба ще, напевно, трошки чистанути. Зацініть тут. Аптечка, все рідне. Ну клас. Реально клас. дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензин. Знаходиться місто Рівне. Ціна дві тисячі сімсот. Можливий пригон до вас. Є дійсна страховка ще майже на рік. Так що залишаю номер телефона. Якщо когось зацікавив, зацікавила ця Бора, телефонуйте, приженемо до вас або приїжджайте, дивіться, катайтеся. Якщо подобається, то купуйте. Все, до зустрічі.